Доброго дня, друзі! З вами я, Артем Підгорний. Радий вітати вас на своєму каналі. Радий, що підписуєтесь, ставите лайки, пишете коментарі. Я натомість можу відповідати на ті питання, які турбують безпосередньо вас. І зараз я хотів би підняти тему, як зробити так, щоб товар продавати по вигідній ціні. Ви знаєте, найголовніше у цьому всьому — це зрозуміти, яка ціна вигідна. І тут найважливіше розуміти, що ціна повинна бути вигідна для вас. На будь-який товар є свій покупець, це треба розуміти. І навіть якщо ви продаєте, наприклад, там, мандарини, да? Мандарини ви продаєте по вартості, яка вища, ніж там, у ваших конкурентів, це не каже про те, що ви їх ніколи не продасте. Це каже лише про те, чи вигідно вам це продавати, тому що вони портяться, виходять з ладу, і поки їх куплять, там частину ви їх викинете, а у вас вже була якась ціна закупки і так далі. Тому, по-перше, треба залишити лише ті товари, які вам продавати вигідно. І зробити з цих товарів такий певний костяк, певну базу. А всі інші товари вже використовувати як допоміжні товари при купівлі базових. Яку функцію використовують допоміжні товари? Допоміжні товари виконують декілька функцій. Перша функція – вони залучають додаткових клієнтів, які може бути цікавий ваш базовий товар. Друге, вони збільшують середній чек. Третє, деякі з допоміжних товарів можна продавати значно вище, з вищою націнкою, ніж ви реалізуєте свої базові товари. Ось. Четверте, допоміжні товари це спосіб відокремитись та виділитись серед ваших конкурентів або потенційних конкурентів. П'яте, допоміжні товари – це товари, які можна постійно змінювати і змінювати їх вартість, змінювати їх форму, змінювати постачальників, змінювати все по ним. І це жодним разом не вплине на сприйняття вашої торгівельної точки вашими покупцями, тому що вони приходять за базовим товаром і вони вас ідентифікують по базовим товарам. Ще дуже важливо, допоміжні товари – це товари, які можуть мати необмежений асортимент та необмежене наповнення. Тому що, ще раз кажу, їх завдання привлікати увагу, їх завдання відволікати увагу, їх завдання трошки збільшувати рентабельність по базовим товарам.
Ось така історія. Скільки ж повинно бути цих товарів? Цих товарів повинно бути десь приблизно не більше 20% від всього асортименту торгівельної точки. Тобто 80% асортименту торгівельної точки — це повинні бути базові товари, за якими вас ідентифікують, по яких до вас приходять ваші клієнти, через які вас радять своїм друзям, знайомим і так далі. І тепер дуже важливий фактор – базові товари. Базові товари, їх націнку контролювати не треба. Треба контролювати вартість закупівлі. І якщо вдруг таким якимось чином ну, складеться, що ці базові товари ви купляєте по вартості нижчій, ніж ви купляли, і у вас ну, формується додатковий прибуток при їх реалізації, тут треба діяти дуже обережно. Я би радив все ж таки деякі з цих позицій понизити в ціні для того, щоб ваші клієнти бачили, що ви з ними чесний, що ви заробляєте стільки, скільки запланували заробляти, і якщо ціна зменшилась, то ви з них більше брати не будете. Чому? Тому що якщо ціна буде збільшуватись і ви будете постійно лише піднімати ціну, то люди будуть розцінювати вашу торгівельну точку як дорогу торгівельну точку і будуть так казати, коли будуть описувати ваш бізнес. Це те, що хотів сказати. Всім гарного дня, гарного настрою. Вас цілую, люблю, обіймаю. До зустрічі у нових відео.